Потужного всім здоров'я, пані та панове! В минулому відео я розповідав вам про нації, до яких досить таки сильно упереджено відноситься наш розробник із Gaijin Entertainment, в народі їх називають улітками. Сьогодні ми з вами продовжимо, так би мовити, цю тему і дійдемо до найцікавішого, до того, як же відносяться улітки до трьох найрозповсюдженіших і найпопулярніших націй War Thunder, так би мовити, титульних. Ну і звичайно ж, давайте нагадаю вам, про що розмовляли в минулому відео. Це, звичайно ж, про нації, до яких нейтрально відносяться розробники, вони їх не дуже сильно нерфлять і не додають їм чогось дуже суперімбового. До таких націй належать Китай та Франція. А от до країн, яких відверто недолюблять розробники, я відніс Британію, Італію та, звичайно ж, Ізраїль. В коментарях під минулим відео я помітив, що думка досить таки розповсюджена і багато хто з вами зі мною згоден. Якщо у вас якась інша думка, звичайно, я чекаю на неї в коментарях. Я думаю, не тільки одному мені буде цікаво з нею ознайомитись. Відосик буде довгенький, тому раджу вам зручненько вмоститися, налити собі чашечку кави по можливості, ну і поставити в налаштуваннях Ютубу швидкість перегляду x1,5. Приємного перегляду! Так, ну і переходимо, звичайно ж, до ще однієї нації, яку не люблять улітки, не те, що вони її ненавидять, а не люблять. Це, звичайно ж, Німеччина. Здавалося б, все досить непогано на початкових бойових рейтингах, навіть на 6,7 все досить добре. Раджу вам тут і зупинитися. Якщо ви любите німців, то краще тут і зупиніться, якщо ви качаєте все ручками без донату, тому що далі це повний треш. Навіть починаючи з німецького бульдога, та взагалі всі бульдоги в грі дуже погані, то це просто треш. Є там хороші машинки на п'ятому рангу, не буду сперечатися. Це Візель і Панзергаубиця, але машинки це більш фанові, тому вони і хороші. На них ви не будете грати днями для того, щоб пройти п'ятий ранг. Це машинки для того, щоб виїхати на пару боїв, згадати, кайфонути. Це машини не для стабільного нагибу, не для стабільного набивання фрагів, не для стабільної прокачки. Це машинки, щоб пограти на них 2 годинки, поусміхатися і вийти з Вартандера або ж піти на чомусь іншому грати. А ось леопарди, які б здавалося для цього і потрібні, щоб проходити гілку, які-небудь патони і мардери, тим більше, це одні з найгірших взагалі машин на своєму бойовому рейтингу, та, напевно, і в грі взагалі.
Леопард раніше взагалі, ну, це щось із чимось було. Машина просто ваншотилась будь-куди. Я навіть от сюди попадав якимось підкалібером, ось в цю частину, і ваншотив танк. Мінус всі члени екіпажу були. Без дамагу під калібр ваншотить ОБТ просто в якийсь піксель, де він повинен був пройти наскрізь, але він ваншотив раніше. Зараз трішечки підкрутили йому живучість в башті, але в корпусі вона як була погана, так і залишається. Будь-яка 20-мм з першого прострілу, з першого прокліку вас забирає в корпус, тому що тут усюди натикана, по-перше, боєвкладка, по-друге, член екіпажу один біля одного торчать. Ну а броні взагалі немає. Точніше, якщо ви чули вираз, що вартандер, якщо немає броні, то це найкраща броня, <laughs> в Леопарді тут все навпаки. Тут якраз ідеальна броня для того, щоб створювались уламки і струї будь-яких типів снарядів. Тут броня по товщині ідеальна для цього. Паттон — це той же самий Леопард, але повільний і ще гірший. Так, у вас вже не будуть в лоб забирати двадцятки і тридцятки, але все рівно який сенс від цього, якщо у вас снаряд навіть ще гірший. І ви набагато повільніші, ніж Леопард. А, до речі, швидкість, як я вже й казав, в нашій грі можуть реалізувати тільки хороші гравці. Мардери — це взагалі треш якийсь. Якщо ви хочете, щоб я постраждав, зробив окремий огляд на Мардера, то це тільки за донат, посилання в описі. Далі вже більш-менш все цікавіше йде. Головне пройти в цей п'ятий ранг як-небудь. Далі вже цікавіше йде. Леопард 1 А1 непоганий, 1А5 непоганий, але все-таки краще радив би вам на тамчику пограти. Тамчик цікавіше набагато, ніж леопарди. До того ж, далі на леопардах ви ще награєтесь. І бігля, до речі, чому я відніс, одна з причин, чому я відніс Німеччину як націю, яку улітки ненавидять, це тому, що машинкам, яким, здавалося б, немає сенсу було піднімати рейтинг, це Леопард 1, Бігляють 57, вони їм піднімають ці бойові рейтинги. Не знаю, навіщо машини взагалі не нагибають, але улітки їм піднімають бойові рейтинги. Невідомо по якій причині, той ж саме Леопард, ну хоча Леопард 2К нагибав, в принципі, одна з небагатьох машин, яка тут могла б нагибати, але навіщо це було робити, я не знаю. Вже не кажучи про пуми. Піднімати бойові рейтинги машинам, які просто виїжджають в бій, сподіваючись не вмерти з нульом, Це треш. Навіщо було це робити, не знаю. Ну і також одна з найголовніших причин, чому я відношу топи Німеччини як машини, які ненавидять улітки, прям всією, напевно, своєю душею, це те, що вони 2 чи 3 патчі підряд нерфили леопарди. В одному з патчів вони змінили кути нахилу на борт. Якщо повертається башта на борт, то гармата вниз набагато гірше опускається. І ось цей сектор вони звузили, де непогано опускалася гармата, і це відчувається реально в бою. Це не просто там, що трішки нерфанули все, це в боях прям відчувається і дуже сильно. Це по-перше. По-друге, це додали внутрішні модулі різноманітні. Ось, наприклад, на Льопіки 2.6 дивимось. Корзина, величезна корзина горизонтальних приводів. Раніше її не було, і якщо по вам стріляв якийсь танк, і багато вам там модулів вибивав, член екіпажу, то за рахунок того, що ось ця була просто ось кругалець ось цей невеличкий приводів горизонтального наведення, ви ще могли якось відповісти йому, якщо вам не вибили багато членів екіпажу і казна з гарматою тіла, ви ще могли довернути до противника і дати йому у відповідь. Зараз уже ні. Вам кожним пострілом вибивають корзину, вибивають одного або двох членів екіпажу, і ви вже не можете відповісти своєму противнику, як це було раніше. Якщо, наприклад, у тих же самих британців ця можливість іще залишилась, тому що немає величезних приводів горизонтального наведення цієї корзини. Те ж саме ось він маленький, такий раніше в Леопарда був і в Абрамса. Ну, про Абрамса ми в кінці відео поговоримо. А в японців також, хоча японці це, грубо кажучи, копія, корпус, копія леопардів, також залишилась невеличка, а німцям все-таки додали. Додали, це величезна проблема. До того ж, вам, якщо ви візьмете більше 16 снарядів, то у вас в корпусі ось ці снаряди будуть розміщені. Якщо в Абрамса у вас ось сюди ще можна докладувати снаряди, тобто можна взяти хоч штук 30 з копійками чи майже 40, якщо не помиляюся, в топових Абрамсів, то тут у вас вже будуть в корпусі снаряди. І, звичайно ж, в корпусі їх підірвати набагато легше, ніж в башті. До того ж, башті тут вишибні панелі, тому не завжди здетонує боєукладка всередину башти. Ось це такий мінус по леопардам. І це все буквально патч за патчем. Кути нахилу, кути, ну, приводи горизонтального наведення. Ось це все буквально патч за патчем знищувало леопард. І найголовніше, Це те, що два топових према і два найгірших на своєму бойовому рейтингу. Ось цей найповільніший канадський Леопард 2А4М. Він найповільніший на своєму бойовому рейтингу, йому не дали таких хороших снарядів в плані пробиття, як тим же самим Абрамсам. Так, його вистачає, але у вас найдовша перезарядка, так би мовити, серед преміумних машин інших. Єдине, що хіба що в совків така ж сама, але Леопарда 5,3, у японців 5, ой, у японців 4, в Італії 5,3, у Франції 5. Ну, коротше, на притопах і на топах у вас перезарядка не така хороша, як у інших машин і преміумних. І до того ж бронювання у вас не найкраще, тому що, ви бачите, ось ця штука, вона пробивається, отут все картонне і ваншотне, до речі, преміумний цей льопик живе навіть гірше, ніж і всі інші леопарди. І він ще найповільніший. Так, хороший тепловізор, більш-менш непоганий снаряд, але в усьому іншому він такий самий, як всі інші, але перезарядка, живучість і рухливість у нього гірша. Те ж саме хотілося б сказати про Леопарда, його ж також перенерфили. Якщо раніше це був один з найкращих преміумних танків, але спеціально улітка бойовому рейтингу 10,7 зробила так, що він постійно внизу списку грає, а з таким поганим дамагом ломика вашого ви ні в якому разі не ваншотнете противника. Хіба що ви якийсь суперскіловик і кожним пострілом вмієте вицілювати дуже вразливі критичні зони противникам. Але, я думаю, більшість гравців не такі. Ось тому мені і вважається, що улітки дуже сильно ненавидять німецьку націю в Вартандері. Те ж саме про льотку можна сказати. Так, є непогані машинки, але в більшості випадків вони програють японським, британським і радянським машинам початкові. Є свої переваги, але не завжди ви маєте можливість переграти свого противника. Те ж саме з США, там також така ситуація, що не найкращі поршні в них. Так, з точки зору історичності дуже круті машини, обов'язково на них потрібно пограти, на месерах, факвульфах і тому подібних машинах. Але з точки нагибу не факт.
Ну, зате є досить дуже хороша полкова машинка, як і за авіацію, так і за танки. Хантер дуже хороша машинка з дуже хорошими ракетами, льотно-технічними характеристиками, як для свого бойового рейтингу. А 4 імбових гармати взагалі не залишають шансів будь-якому літаку в лобову. Тут ви всіх переграєте. І в горизонті також він обертається дуже-дуже непогано. Зберігає, точніше, енергію. Тому топи такі собі, середненькі. Так, додали F-18, щоб хоч якось розбавити, але це ситуацію по топовій авіації Німеччини не спасає. Ті ж самі Брімсторми. Якщо в британців є альтернативи в плані тих же самих F-18 і де тут вони, і Гріпенів, то у німців такої альтернативи немає. Так, там Мігар 29, але Мігаря 29 не потрібно порівнювати з Гріпеном топовим. А до того ж там є ж коротше, це розмова про інше. Ну і давайте переходити до найцікавішого. Нації, яких люблять у Вартандері розробники. Це, звичайно ж, здавалося б, схожі на німців, але зовсім різні, зовсім інші. Це шведи. Про топи трішки згодом поговоримо. У шведів дуже багато своїх машин хороших, унікальних, навіть ті ж самі зенітки, різноманітні ПБВшки, ПВКшки і тому подібні САУ. Дуже вони цікаві, різноманітні. Звичайно, там якісь є гірші, є кращі, але, в принципі, машини дуже прикольні. Навіть клони, здавалося б, клони, як, наприклад, БМП-1, але це найкраща БМПшка в грі взагалі за шведів. І така ж сама ситуація з більшості техніків. Наприклад, та ж сама 55-ка, вона майже в кожній нації є, але тут вона одна з найкращих за рахунок хорошого снаряду. Здавалося б, ті ж самі тут є леопарди, але вони найкращі в грі. І таких моментів багато є, до речі. Той же самий один з найкращих чафіків, один з найкращих шерманів в грі. Та й взагалі багато цікавих фанових машин, преміумних і не тільки є в нації. І улітки їх не нерфлять, улітки не підвищують їм бойові рейтинги. СТРВшки, наприклад, є також унікальні машини. Той же самий Де він тут? Биканчик є. Ті ж самі різноманітні СТРВшки, ЦВшки 90, їх вистачає, їх не нерфлять, їх не чіпають, на відміну від тих же італійців і французів. Тому, в принципі, я не думаю, що і в майбутньому якось будуть сильно ЦВ-90 на 10,7 зі спайками, а всі інші машини зі спайками на 11,0, 11,3 і вище. Тому народ непогано відносяться розробники до Швеції, я вам скажу. Ну і, звичайно ж, додають непогані машинки за льотку. У них і своя льотка непогана, і штурмовка на всіх рангах. І один з найкращих взагалі, або найкращий штурмовик в грі, СААБ, якому не міняють бойовий рейтинг, хоча він один з найімбовіших взагалі, і його не чіпають. Тому от в цьому аспекті все дуже добре. Ось Дракену взагалі зменшують і зменшують бойові рейтинги, додали новий полковий Дракен, якого є штурмовка, ракети, штурмові можливості, і в сетап він стане до тих же самих Крістіанів. Ну, це не дуже, але все рівно щось більш-менш унікально, преміум, прем з арлами, чому би ні, звичайно, там радар, СПО і інфрачервоні ракети дуже погані для свого бойового рейтингу, але все інше, в принципі, непогано. Льотно-технічні характеристики непогані, і швидкість, і маневреність на всіх діапазонах швидкостей, але все рівно не раджу вам ні в якому разі ось це купувати, та й це складнувато буде для середніх гравців. Коротше, хороша льотка, а буде ще краще, коли єшного Гріпена додадуть. Тому в цьому плані все добре. Так, гелікоптери підкачали, нічого цікавого, але дуже непоганий преміум. Преміум гелікоптер є. Якщо цікаво гелікоптери, то він непоганий, але не раджу взагалі донатити в War Thunder. Це вже для іншого відео історія, чому не раджу донатити взагалі в гру. Преми більш-менш Крістіан перенерфлений, звичайно, є, але є альтернатива, хоча якщо Крістіан буде грати проти тих же самих німців, то чому б і ні. І також хороша полкова машинка за наземку. Із топів є ЦВ-90, доповнити сетап того ж самого СТРВ-122. Здавалося б, леопарди, але це живучі леопарди. Леопарди, в яких є броня, які не пробиваються ВЛД, в яких є в корпусі і в башті протиуламкові підбої, і навіть якщо вас пробили, там всього-навсього один член екіпажу вилітає, так корзини також вилітає.
Але ви можете спокійно, але до, наприклад, двигуна вже не долітають уламки, як в леопардів, і ви зможете втікти від противника, який по вам дав, а раніше ви взагалі могли йому і відповісти, тому що не було таких приводів величезних. Тому я б сказав би, що улітки люблять шведів. Ну і з ТРВ ПЛСС, здавалося б, Леопард той же саме, але є перископ. Також прикол, і насправді це перевага. Тому, народ, я вам скажу, якби не нерф леопардів, то це взагалі була б імба імбою. Це і так один з найкращих ОБТ в грі. А так, він просто трішки його піднерфило з цими приводами і кутами нахилу вниз. Але живучість тут одна з найкращих взагалі за всю історію гри серед топових ОБТ. Те ж саме хочу відмітити ЦВ-90 120, машинка унікальна. Це ЛТшка з хорошими всякими показниками по рухливості і по мобільності, по гарматі, по перезарядці. Коротше, хороша цікава машинка, як для топів. Але точно це не імба, тому не думайте. Але все рівно краще, ніж італійський чентаврик, тому що він на гусеницях. Тому я і не нерфлять ті машинки, до речі, скільки вони вже імбують по живучості, по всім іншим параметрам, але їх не нерфлять. От чому прикол. Тому шведи, я б сказав би, через те, що їх не чіпають, а тільки покращують потихеньку додаванням інших націй або піднацій, то я б сказав би, досить цікава нація в плані того, щоб на перспективу її качати. Точно краще, ніж багато чого з іншого в цьому списку було. Ну і нація, яку просто обожнюють наші розробники, це, звичайно ж, Радянський Союз. Хочу відмітити, що це прям доходить до якого-небудь абсурду, ось ця любов платонічна, де, напевно, вони там щось наярюють на Радянський Союз, але все рівно потрібно, мабуть, бути об'єктивним і розказати і про мінуси, і про плюси тієї нації, як наземки, так і авіації, гелікоптерів, до речі, бо там також досить цікава історія. Хочеться пройти, так би мовити, екскурс про моє знайомство з Радянським Союзом. Насправді, скажу відверто, мені дуже не подобається Ось це все ранні, ось ці всі ранні машинки, навіть я б сказав би до 6-го рангу, особисто мені Радянський Союз як нація для нагибу не дуже подобається. Звичайно, є там окремі машинки, на яких прикольно було пограти. Це 34-ка 41-го року, КВ-1 найбільш ранній, КВ-1Е преміумний, КВ-7, які видавали за івент. Ось ці машинки, я б сказав би, нагибучі, але все рівно більшість машин на цих БРах мені не дуже сподобалося геймплейно, і я на них дуже довго свою увагу не зосереджував. Також із більш-менш цікавого Су-122. Ось це реально машинка для нагибу, для тих, хто любить пісочок або для початківців, новачків. Потрібно спробувати. Так, довга перезарядка, але бронювання лобове, та й навіть і не тільки лобове, досить непогано. Навіть борта більш-менш захищені, особливо на своєму бойовому рейтингу. До того ж, її закидує досить таки комфортно проти 3.0, 3.3 інколи, але в основному вона в топі грається, на відміну від 3.7. Також хочеться відмітити, ну, Квас, напевно, із того, що я знаю, хоча я сам багато не грав. Все інше не дуже мені подобається. От зовсім інша ситуація вже починається з 6-го рангу. Тут ті машини вже, я б сказав би, потужні і навіть занадто потужні. Ось, наприклад, візьмемо Т-55 на 9.0, або ось 62-ку, Т-55 АМД-1 з казами 430-го об'єкта і порівняємо його з тими ж самими німцями. Що в нас є, ось, наприклад, 55-ки. Дивимось. Досить хороший ломик, непоганий, каморник, хороший кумуль, птур є, там дими, лазерні далекоміри, стабілізатор, ТДАшка. Звичайно, немає тепловізора, але нічого страшного. Дуже і дуже хороше бронювання. Загальне, а якщо рандомно взяти, як по тобі стріляють противники, якщо ти не стоїш на місці, як вкопаний, то і тебе не вицілюють, то взагалі дуже і дуже хороше бронювання. Вже не кажучи про комплекс активного захисту, який все відбиває, окрім ломив і підкаліберів, що в тебе летить птури, кумулі відбиває з легкістю. То дуже непогана машинка, але якщо взяти Леопарда на 9.0, що в нас є? Броні немає, Лома, ну, можна сказати, також немає. ДМ-23, 300 мм пробиття, дамагу взагалі ніякого, можна сказати, немає. Кумуль, ну да, кумуль є, кумуль пробиває там і все інше, але кумуль не дамажить, а тим більше ті ж самі совки він не дамажить. А Леопард дамажиться, до речі, з кумуля досить таки легко. А якщо враховувати кількість машинок скорострільних на цих бойових рейтингах, так ви взагалі страждаєте від них досить сильно, на відміну від тієї ж самої 55-ки. І ось, здавалося, машинки на одному і тому ж самому бойовому рейтингу, але зовсім різні по своїй імбовості і застосуванню в бою. Вже не кажучи там про 72-ки і 64-ки. 64-ка – це взагалі один з найкращих ОБТ в грі. Зовнішній вигляд, давайте глянемо. Так, єдина проблема тут – це задній хід. Все інше таке саме, як у ваших противників. Навіть краще. Заднього ходу майже немає, але бронювання, снаряд, той же самий, ну, живучість, так би мовити, вона навіть краще, ніж в деяких топових танків радянських, тому що ось ці баки частенько жирають снаряди, а ВЛДшка трішки більше, ніж навіть тих же самих 72-ок і 80-ків. Карусель начебто по відчуттям трішки більше танчить, і тут мало всяких модулів, які можуть пошкодити ваші противники, на відміну від топових ОБТ. Швидкість у вас така ж сама, майже як і у ваших противників. Перезарядка така сама, як у ваших противників, на відміну від топових радянських ОБТ, де вони вже програють Абрамсам, Леопардам і тим більше яким-небудь японцям. У вас вже перезарядка, у вас така сама перезарядка, як і всіх інших ваших противників на своєму бойовому рейтингу. Тим більше 9,7 досить комфортно грається. Да, ви будете частенько попадати проти 10,0, 10,3, але прикол в тому, що на 10,3 найсильніші противники – це Радянський Союз, Т-80УД, Т-72 різноманітні броньовані і деградації, там Су-25, інші штурмовики. Всі грають за вас, тобто ви проти них не попадаєтесь. Проти вас потужні Танки 10,3 не попадаються. Ну і друга частина трилогії про те, які нації недолюблюють і обожнюють розробники, завершилась. Вибачайте, але найцікавіше я залишив на наступну частину. Там я дорозповім вам про Радянський Союз, як улітка намахує гравців по балансу тієї нації. Ну і також поговоримо про Америку, звичайно ж, націю, про яку в Вартандері просто тупо розробники забили. Третя частина не за горами, тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви вперше на каналі. А якщо ви постійний мій глядач, обов'язково проставляйте лайкосики і не забувайте ділитися своїми думками в коментарях, тому що вони, по-перше, відео досить таки сильно проштовхують в рекомендації, а по-друге, мені і не тільки мені досить цікаво їх буде почитати і відповісти. Тому не соромтеся. Також, народ, обов'язково переглядайте відоси, дуже багато відосів по техніці, про яку я тут згадував, у мене вже є на каналі, тим більше про преміумну, а про найтоповіші машини от прям на цих днях будуть виходити досить велика кількість відео. А якщо вам цікаво відношення розробників до різних груп гравців, наприклад, ще була в мене ідея розказати про те, як розробники душать штурмовку, як відносяться до любителів штурмовки, як відносяться до любителів скорострільних машинок, які також частенько нерфлять останнім часом, ті ж самі Фоксики, XM800T, бойові рейтинги змінюють постійно. Я дуже часто реагую на коментарі, а також на те, що мені в чаті пропонують на рахунок ідей для відосів, тому заходьте також майже кожен день о 9 годині вечора можемо з вами вживу поспілкуватися. Дякую вам за перегляд, побачимося в наступних відео та на тих же трансляціях. До побачення!